А я доволі часто чую від жінок про таке, що якщо вони гарно ставляться до чоловіка, якщо вони проявляють свої почуття, якщо не граються в якісь там ігри і просто щиро говорять про те, що там він їй подобається, що вона закохана, тоді цей чоловік починає цим користуватися і починає, так скажімо, нагліти і використовувати почуття цієї жінки у своїх якихось там певних корисливих цілях. Так от, я хочу сказати про те, що це не означає, що ви повинні далі продовжувати грати в якісь ігри для того, щоб вас не використовували. Це означає, що ви просто натрапили не на ту людину, яка може це оцінити. Тобто людина, яка дійсно буде щира, відкрита і так само буде хотіти вас любити, вона не буде це використовувати, а буде відповідати вам взаємністю. А от людина, яка не має до вас почуттів і просто думає, от як, як це використати, цю ситуацію собі на руку, тоді вона так і буде робити. Тому це залежить просто від людини.